Дня. А у нас не на на справа. У нас не на відкладно на справа. Да Слухайте, будь нас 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 ласка. Ми Я... зараз спец... Я... до спеціаліста Я... геокадастра. Я... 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 У нас там зараз бійка відбувається. Хто ж знав? Там Значить, сейчас бандиты напали сформували таким чином, щоб ми не попали сьогодні. Сьогодні був прийомний день. Нас затримали навп... да, навмисне з да, Київської міської да, ради. Да, будь не, ласка, покличте, не будь не, ласка, не, секретаря приймайте. Секретаря. Ну, секретаря ми чекаємо. Включили, записуєте? Да, так, все, все. Секретаря приймає. Так. <рес> <рес> а, <тут. рес> а я тут. <рес> на особистості переходити прізвище. Доброго дня! Ви пишіть, чим є громадянами України. Я представник кооперативу. З а вот фамилия. Мишка. Книжка. или Анатольевна. Вы секретарь, да? Вы нужно срочно попасть в улицу и уплатить такие каналы. Но, к сожалению, это ну, вынуждено. У нас сейчас будет захват людей. Там бійка, зараз бійка, б'ють людей. Бію, людей. В, uh, значить, Це кооператив, це не приватна yeah, структура. Yeah. Yeah. І uh, з 11 року не можуть люди визначити yeah, yeah. з геопадати. Yeah. Документи yeah. всі, yeah. всі yeah. є здійснили. Зараз прочитаємо. Давайте ми Ми вам просто пояснюємо ситуацію і розраховуємо на ваше розуміння. І вами тут кооператив який? Будь ласка,